Ось це так новини, друзі. Надя Дорофєєва та Міша Кацурін офіційно одружилися і показали фото з весілля. Отже, українська співачка Надія Дорофєєва та ресторатор Міша Кацурін офіційно одружилися. На сторінках пари в Інстаграм з'явилося фото, де вони постають у весільних костюмах, передає TSN.ua. Надя зображена у ніжній кремовій сукні до підлоги та у довгому вельоні. Міша не зрадив своєму стилю навіть на весіллі. Наречений був у білій сорочці, піджаку і штанах. Проте також одягнув кепку і кеди, за що його користувачі критикують, що зовнішній вигляд не зовсім для нареченого. Що зробити? Це його третій шлюб. <laughs> Подейкують, Кацурін і Дорофєєва таємно одружилися. Не знаємо, правда це чи ні, але фотки такі в телефоні у нас є. Написала під знімками Надія Дорофєєва.
Вова. Миша. Мы с тобой так дружим, Даш.
Ну, я не уверена.
Нет?
Ничего не поняла я. Спасибо, пожалуйста.
Нагадаю, це був справжній любовний чотирикутник, адже Надія Дорофєєва і Міша Кацурін почали зустрічатися під час того, як перебували у шлюбі. Надія перебувала у шлюбі з Дантесом, а Кацурін із дружиною Дашою.
Ні, все одно.
Нічого не змінилося.
Так я тоді не знаю, що тобі запропонувати.
Поцілунок.
Минулого місяця багато друзів знаменитої пари приїхало до Києва. Подейкували навіть, що закохані зіграли весілля у київському ресторані «Курені». Втім, ані Надя, ані Міша цю інформацію не коментували. Зазначу, що Дорофєєва і Кацурін розсекретили свої стосунки у червні 22 року. Для Дорофєєвої цей шлюб став другим.
До Міші вона була впродовж
Впродовж 7 років заміжня за шоуменом Володимиром Дантесом. Втім, про розрив вони оголосили у березні 22 року. І тоді ж закрутився, як то кажуть, любовний чотирикутник. Адже кращий друг Дантеса був Міша Кацурін. Як виявилося, потім відбувся розрив, адже Дорофєєва закохалася у Кацуріна. Для Міші це третій шлюб. 2013 року він зіграв весілля з Євгенією Пановою, але згодом познайомився зі своєю другою дружиною Дашою, якій тоді було 16. Згодом Кацурін розлучився з Євгенією та одружився з Дар'єю, від якої має двоє дітей. У березні 22 року Кацурін оголосив, що розлучився з Дашею Кацуріною. Згодом він оголосив про стосунки з Надею Дорофєєвою.
Зіграти цю пісню зі мною.
Нагадаю, в мережі також часто з'являються світлини Дантеса із Дашою Кацуріною, що вони нібито разом, і сама пара також підігріває чутки про це. Що думаєте ви про цей любовний чотирикутник? Залишіть ваш коментар. Ви були на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.